Медитація «Я обираю себе» для народжених другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа. Сідайте зручно, закрийте очі, зробіть повільний вдих і видих. І ще один вдих та видих. Намагайтеся заспокоїти свої думки. Ви знаходитесь у своєму безпечному просторі, і тут вам нічого не потрібно вирішувати. Відчуйте, як розслабляються ваші ноги, руки, передпліччя, спина, живіт, голова. Тут вам не потрібно підлаштовуватися, не потрібно бути зручним чи зручною. Ви можете просто бути собою. Ви душа, яка народилася з енергії Луни. Ваше серце глибоке, а ваша інтуїція сильна. Але скільки разів ви розчинялись в інших, в чужих думках, емоціях, бажаннях? Ви чекали схвалення, погоджувались, щоб не образити, мовчали, бо не на часі, поступалися, щоб вас не залишили. Це стара звичка – бути для когось зручною чи зручним, замість бути собою. Але вона не робить вас щасливими. Зараз час повертати себе. Уявіть, що перед вами всі люди, заради яких ви жили. Усмішка для когось, рішення, які приймали за вас, чиїсь емоції, які ви носили у своєму серці. Скажіть їм подумки: дякую, але тепер я обираю себе.
І це не егоїзм, це любов до себе. Відчуйте, як ваше тіло наче повертається до себе, спина вирівнюється, груди розкриваються, очі заплющені, але всередині все стає ясним. Скажіть собі, я не зникаю, я є, я маю право на свої рішення. Я не зобов'язаний чи зобов'язана всім подобатись. Моя присутність – це мій вибір. А тепер згадайте ситуації, де ви не хотіли брати відповідальність, де ховались за фразами «Я не знаю», «Як ти скажеш», «Мені байдуже». Це був страх. Страх зробити вибір і залишитись винним. Страх, що вас не приймуть, якщо ви скажете «ні». Страх залишитися одному чи одній. Але ви вже не дитина, ви дорослий і можете опиратись на себе. Скажіть подумки, я здатний чи здатна приймати рішення. Я витримаю свою силу. І я маю право бути окремою особистістю. І уявіть, як всередині вас з'являється центр, наче луна не десь у небі, а у вашому животі. Це ваша опора, ваша мудрість, ваша м'яка, але стабільна сила. Зробіть вдих і на видих уявіть, як ви встаєте з колін. Не гучно, не агресивно, просто вирівнюєте спину і починаєте дихати для себе. Скажіть собі, я не зникаю в інших, я лишаюсь собою.
Мій голос має значення. Моє я важливе. Зробіть ще один повільний вдих. І на видиху відчуйте, як повертаєтесь до свого тіла, до себе, до правди, до життя, де ви не тінь, а світло. Побудьте в цьому стані. А зараз повторіть за мною. Я створений чи створена не для того, щоб зникати. Я – дзеркало правди, яке більше не ховається. Воно більше незручне. Я повернулась, і я обираю себе. А тепер пшіть пальцями ніг, поворушіть пальцями на руках і, коли будете готові, відкривайте очі. З вами була я, Ірина Зайченко.